Недоспівана пісня, що ляже у інші серця, що на гімн обернеться, стане рядками поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця. Покохайте її, ту, що я покохати не зміг. Поцілуйте її, ту, що я цілувати не зміг. Я повіюся прахом, аби впасти коханій до ніг. Я совою злечу, аби пісню про біль поспівати. Я не мав того часу, у котрий кохають жінок. Я не вмів цінувати, розмазавши вірші губами, і немає коханої, десь вона там між дітьми, і, і немає дружини, немає у мене синів, а нащадки мої, то пісні мої, тужні та дужі. Я поет, я один, я вступаю в смертельні бої. Через довгі роки світ побачить онуки мої, діти вірші мої. Я поет, я Шевченко, і пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже у інші серця, що на гімн обернеться, стане рядками поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця.